Мене запитали: хочеш служити? Я хочу, тому що якраз вже були вони під Миколаєвом, я не хотів з пустими руками зустрічати їх. Я не хотів, щоб наше місто відійшло, ну, кацапії. 5 жовтня нас на позицію закинули, а 26-го ми вже самі виходили, тому що не працював ні зв'язок, ні дрони, вони вже не знали, де ми, що ми. Працювали дуже довго. Нас постійно брали в оточення, постійно були бойові дії. Цей дом там ми держали, розвалили наполовину гранатометами, гранатами, дронами. Я був ранений, хлопці були ранені. Я вже 3 роки вже служу, але не піднімаю звання, тому що не бачу себе солдатом далі. Дай Бог, війна закінчиться, дай Бог, ми переможемо. І я піду займатися судобудівництвом.